Молоді люди із Куби приїхали в Україну та діляться своїми враженнями від походеньок по столиці. Сьогодні ми прийшли до найпопулярнішого місця зараз у Києві, в Україні. Це бібліотека рамену. У Тіктоку вже 300 тисяч відео людей, які приходять до цього місця. І, звісно, ця кубинка, яка тут, теж мусила прийти. Йде дощ, погода не сприяє, але ми йдемо наперекір вітру і хвилям, тож подивимось. Нас зустрічає еквадорець. Не знаю, чому він там, але він там. І ось це місце. О, мама мія, подивіться, скільки тут людей. А називається бібліотекою все тому, що тут розкладено як книжки, і ти береш ту книжку, яку хочеш, а ще можеш сам собі приготувати. Власне, в цьому і фішка, чому сюди всі приходять, бо ти прямо тут сам собі готуєш рамен, який сам і вибираєш. Це я. Ви ж знаєте, що я фанатка всього корейського. І зараз дізнаєтесь, що ми будемо їсти. О, диявол! Береш тацю, береш миску і вибираєш свій рамен. В результаті я пішла, бо мої друзі сказали, що там надто багато людей, і це правда. Справді немає де сісти поїсти, але я прийду іншим разом. Вони не хочуть, щоб я поїла тут. Ну, поясни мені. Дуже багато людей. Бенджамін, треба готувати вдома. Вдома воно набагато смачніше. Але я голодна. З такими друзями неможливо знімати відео, нічого не встигаєш. Бо вони мене звідти витягли, і тепер ми йдемо в інший азіатський заклад. Я там поїм, обіцяю, чесне слово.